Президент Зеленський заявив про можливу зустріч з Путіним. Єврокомісія може скоротити фінансування Україні. А Зеленський ініціював новий закон, який посилює незалежність НАБУ та САП на тлі суперечок з ЄС щодо антикорупційної реформи. Про все і більше у цьому випуску новин з вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, підпишіться, будь ласка, на мій резервний канал, натискаючи ось сюди на цю кнопочку, щоб бути в курсі свіжих новин щодня. Закінчення війни починається з зустрічі лідерів. По-іншому не вийде. Зеленський розповів про зрушення щодо можливої зустрічі з Путіним і сигнали з Москви. Водночас спікер Кремля Пєсков заявив, що зустріч Путін-Зеленський може відбутися на завершальному етапі до підписання угоди. А такий складний мирний процес, мовляв, навряд чи можна завершити протягом 30 днів. Через невиконання обіцяних Євросоюзу реформ Україна отримає урізану фінансову допомогу, повідомив речник Єврокомісії. Йдеться про четвертий цього року транш у межах механізму Ukraine Facility, який влада запросила ще у червні. У своєму запиті Україна заявила про виконання 13 із 16 необхідних реформ. Тож ЄС виплатили транш в розмірі 3 мільярда євро замість 4,5 мільярдів, що передбачає новий законопроект президента Зеленського. Генпрокурор та його заступники не можуть давати вказівки прокурорам САП. Співробітники САП підпорядковуються лише керівнику антикорупційної прокуратури, його першому заступнику та заступнику. Генпрокурору заборонено надавати вказівки детективам НАБУ. Також він не може запросити в НАБУ матеріали досудового розслідування. НАБУ можуть виконувати вказівки лише прокурора САП та більше не зобов'язане виконувати вказівки інших прокурорів. Заборонено доручати досудове розслідування, віднесене до НАБУ, іншим органам, крім випадків, що унеможливлюють функціонування бюро. Працівники НАБУ, САП, ДБР, що мають доступ до державної таємниці, мають кожні 2 роки проходити поліграф СБУ на вчинення дій на користь РФ. Зеленський запевнив, що не хоче ризикувати євроінтеграцією України на тлі проблем, створених ухваленням закону, що узалежнює НАБУ і САП від генпрокурора. Ми ж в одній інфраструктурі з Європою. Ми хочемо бути частиною Європи. Ніхто не хоче нічим ризикувати. Я запевнив всіх наших партнерів, які зі мною спілкувалися про війну, про Туреччину, що стосується НАБУ і САП. Та я їм сказав, що знайду вихід. Я запропоную своє бачення, базуючись на тому, що потрібно антикорупціонерам і чого хоче суспільство, сказав Зеленський. Суспільство, чого ми хочемо? Напишіть, будь ласка, в коментарях ваші побажання з цього приводу. Трамп готовий передавати, продавати Петріот. Завдання України знайти гроші на всі 10, повідомив Зеленський. Наразі є три підтверджені системи: дві від Німеччини, одна від Норвегії. Тривають перемовини з Нідерландами. Необхідно 65 мільярдів доларів. Щороку дефіцит оборонного бюджету України 40 мільярдів доларів. Виробництво дронів, ребів, ракет ще 25 мільярдів доларів в рік. Виробництво дронів-перехоплювачів стартувало. Чотири компанії вже працюють. Нагальне питання фінансування, повідомляє Зеленський. Триває робота над лініями виробництва озброєння за кордоном. З Данією є домовленість про спільну лінію далекобійних дронів. США погодилися закуповувати українські дрони. Готується угода на великі обсяги постачання на 30 мільярдів доларів. У перспективі програма фінансування нашої армії, а саме зарплат наших військових, адже вони Це зброя, яка захищає всю Європу. Двом керівникам райадміністрації Львова повідомили підозру у розтраті майже 2 мільйонів гривень бюджетних коштів при ліквідації ракетного удару по місту, повідомляє Офіс генпрокурора. Мова про виконуючого обов'язки керівника Франківської районної адміністрації та керівниці Галицької районної адміністрації Львова. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.